Всім доброго ранку. Що, бусинка? Йдемо годуватися? Я зараз. Джесіка у нас у хаті ночує, але тепер випустили. Закрили, бо то нема де бігати, то таке болото ж. Та, будеш їсти? Ідеш зо мною козі годувати? Чуєш, що? Кричуть. Кричуть. Пішли трошки. Пішли, пішли трошки. Ходи. Хто це дзвонить? Пішли, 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 пішли. Пішли. Та кози. Кози теж повідпускала. Ай, пішли. Тікай. Джесі, лиши її. Кози один на день їдять. Зараз даю. Малу присилюю тепер, бо лізе всюди, перештригає. Зараз сіна ще дам. Їжте, їжте. Пішли, Джесіка, йди бігай. Йди трошки побігай, зараз сіна козам принесемо і пити. Страшний бігун. Там зараз підемо до Васі. Що? Туди не йди. Вернися. Вернися. Ти вже зранку трошки. Вернися, ану сюди вже. Джесі! Ходи сюди. О, молодець, ходи. Бігай трошки тут, бігай. Тут такого болота нема. Та йди бігай, ну що ти кишилася? Козам вона нічого не каже. Не можна. Лиши, лиши, лиши. Ходи. Ходи, ходи. Пішли, Джесі.
Так, йдемо ще сіна козам дамо. Ні, ні, туди не можна. Іди їж. Іди їж. Ай їж. Ай, гам, гам. Корм вона не постійно їсть. Йдемо до Васі.
Можеш туди проходити, але там тюки.
Ні, там ще тюки стоїть. Болото страшне всюди.
Треба зараз підсипати та тут. О, тут так. Так, ідемо годувати своїх коней. Покажемо, що вам як. Як ми їх годуємо. Спочатку чистим жолоби. Ну, жолоби. Не знаю, як правильно. Жолоба. Кожен ранок і вечір, що не доїли, що лишилося, все відчищу. Нема що це під'їдає все. Вона сісти як. Всі недоїдки, щоб не кисли, в жолобах коням не то не добре. Кисли.
Зранку даємо сіно, спочатку даємо сіно. Плануємо взагалі, розкажу про плани. Плануємо його жеребця перевести туди.
Але там сіном щось забито.
У ту стайню стару. Старі. Так, дві кобилі буде там баронеса тут. Венера, Джокера. Переберемо сюди, покажи. Темно.
Там.
Так, до цієї стайні. Тут у нас стара стайня є. Тут вони колись стояли, тут темно капець.
Тут ще все з сіном, та там не видно нічого.
Тут тюки стоять, тут, там тюки, в двох стодолах. Так, зранку даємо сіно. Сіно таке файне у нас. Але сіно, не люцерка. Колись перший рік я годую сіном, постійно люцерку, так коні не дуже файні. Йо. Йо, а. Одного тюка їм стає десь півтора тюка за сутку.
Та й вони цілі в сіні лише.
Вони облежені, чисті коні, буду чесати зараз на вечір. Це обідать вечором скоро щось. Чого чешу не рано, а вечором, щоб не ходити два рази в душ. Зараз почесав, то я зразу йти в душ, а так? І потім холодно, поки висохне, треба щось робити. А так чешу вечором, почесав і у душ одразу. Тюка, кажу, стає півтора тюка на сутку, але з тих великих, що ми самі били. Ну. Тюки великі, я зараз викину одну тюку.
Вона вже викидала.
Отакі тюки у нас великі, дуже великі. Отаких півтора тюка на сутку. Ну це тюки фест великі. І кістки.
Це дуже великі, я не могла їх заносити. Дуже важко.
Малек за два буде йти, а може й три. О, так ця баронеса не кидає сіно, треба зробити ці переміщення.
Вона любить люцерочку, вона сіно не дуже любить.
У нас сіно ніколи не. Назад.
Ну.
Назад. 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 Йо. Та як це?
Сіно добре рубати на це, на січку. Я коли з люцерками годував, то люкс, люцерку вони не викидають. Вона не викидала. А сіна не хоче гвалт. Один джокер не викидає сіно. Хуйну далі. Так, поки не їде сіно, я йду це. Принесу дров, ні?
Угу.
Йому дров несмо. Ти зараз козам навіть.
Козам дала вже вівса. Вони,
А чого ти не показував?
нас кози, поки овес їдє, тихо сидять. <laughs> Овес з'їли і все, і починається.
Йому по дрова?
Ой.
Мороз тримається, а?
Треба киватися, бо мені ще дитину треба до школи вести.
Малий, вже майже нема, ні.
Цей хлам всій, що поскигався, тепер пилиться і топиться цим.
Так. Дрова там є у нас. Я наніс наперед, щоб сохли. Це на розпалку сухі дрова. Поки коні сіно будуть їсти, я йду розпалю тут. Я зараз включуся, ні?
Так, зараз.
Іди Джесіку покажи, поки я йду розпалю.
Я вже була із Джесіком віз.
З козами, так?
Та.
Да.
То як не кози у нас, то пси. Як не пси, то кози.
Габлей. Знаєш, габлей, і їсти вже получили, ні?
І постійно, і вони лише їдять таке себе, овес і...
Йдемо давати коникам пити. Ох, тут було. Я пити.
Я коли то тут упала. Разом з сіном, як козам несла. Зараз сіна принесу.
У нас є двері з тої сторони собі, з тої сторони, там файно бетончиком ходиш, не болото, ніц, нічого. Там і комора у нас все. Все налагоджено, просто це забили стайню сіном повністю, що нема проходу. Я зараз відкидаю, тюки буде прохід туди. І не треба буде ходити. Ну. Коні пускаю кожен день на 2 години бігати, але тепер вже 2 дня не пускаю, бо це. Бо болото страшенне собі, там капець. Або треба, аби сніг впав, або мороз був. А, бляха, ну що ти робиш? Ой.
Венера, ти що?
Ще ведерця Джокера занесу тут, ні?
Я не йду за тобою вже.
Добре.
Джокер, зараз тобі принесуть водички.
Бачу. Ось.
Я теж не хочу.
Щось вони не хочуть пити.
Угу.
Або то, що сіно не наїлися, а?
Може.
Бо я працюю. Або то, що я від кого вчора насипав це. Жоки, що є? На.
Не хоче, би ти йому тримав трошки.
Я не хочу.
Не хоче. Ще не хоче, потім нап'ється.
Так, ідемо їм зерна давати, а?
Угу.
Того, що я таке, може, рідке давав, зачарувати зерно. Сіно не легко сіно відійти.
Угу.
Сіно легко.
Може, торговлю. Я даю щось зерно.
Що, Бусь?
Комору ще покажу.
До комори нема.
Літом 2 місяці це. 2 місяці літом не давав зерна і тепер був місяць не давав взагалі зерна. А тепер даю, зараз покажу. Де вона?
З краю тут.
Козам дає?
Та, я знаю де. До комори ще не можеш зайти, бо там все з зерном. Лиш на поріг можеш стати.
Даю тако по мисці зерна того вівса. Кобилам даю ще по пів миски ячменю. Кобилам даю ще по пів миски ячменю меленого. І по мисці висівки. Так. Джокерові лиш овес і висівка. Кобилам. Кобилам овес, ячмінь мелений і висівка. Три. Джокерові не даю ячмінь. Взагалі. Це так два рази на день. Така порція. Заливаю водою. Я на вечір відки таке дав йому. Не хотів. Це Джокер води не хотів. І сіно я йому досить давав навіть. Але коли таке мокре даю, вони не хочуть пити.
Понести одне відро, чи ти понесеш?
Ні, я сам. Вони зараз гинуть.
Ну це вони чекають.
Або то, що я сіно змочую тим. Тікай. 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 Ну. Ого, бля.
Що Джокер носиться? Чув за ренце?
Ну, бля. Ну. Тікай. Зараз джокера пари. Ого. Тако вересце. Вересіна посипаю. Бо вони сіно не дуже їдять добре.
Ти бадю звільнив уже чи ні ще?
Водичку зідавати.
Та й додам сина, би не бере.
Ти з тобою.
То нащо зо мною?
А того може не буде, я не посипав це сіно ніколи. Це вчора хотів посипати тим сіном. І сіно верху вогке, і вони не хочуть. Води так не хочуть. Ну. О. Венера, що ти взяв? Вона на джокер, тут.
<laughs> Вона думає, що він її порцію відбере.
А тобі так.
Та.
Ти з тобою?
Ні, нащо? Тримай, бери собі, щось говори.
Так, зараз ще буду відчищувати. Думаю, що не цікаво. Я зразу давав так, зерно не посипав. Сіно, ну, Венера, не бійся, я не заберу, Джокер. А тепер тако беру сіно, мішаю разом з сіном це. І вони менше води, щось вижу, не випили рано. То ліпше собі сіно сіном. Мар'яна козі йде давати, козам. Ти з тобою чи ти була вже показувала? Ти показувала кози? Такий обхід невеликий.
Потім опять сіно, так до вечора сіно. Вечором опять вода і зерно. І все. Два рази на день зерно. Але не давав, я місяць перед цим не давав повністю нікому зерно. Ніс нічого не вів сани. Не то, що зерна маю доста, але був робив перерив їм трохи. Дуже мокре даю, та й води не хочу так багато. <clears throat> Так переважно п'ють по відрові, всі однаково. По відрові води. Ну. Баронеса вже в цій стайні не путаю її, у жолоба високі, ногу не закидає. Не може закинути, тут жолоб такий високий ще. Скоро вже це. Переведу Джокера сюди, в цю стайню другу. Ще буде красота.
5 хвилин тишини мені.
Так, а тепер ми йдемо, що?
Балконі ми її. Все, пообходили зранку.
Так?
Виключаємося.
Чамкають так, як тьоньки, ні?
Ага.
Що ти ж?
Коротше, поробив трохи, можеш і пообідати зараз.
Я би обід. А то вже обід був, ми перше не включалися, бо то не було світла. Як нема світла, ми включаємо генератор. Такий, покажи. Такий на 3,5 кВт. То видно звідси. А як нема, <laughs> хотів сказати, як нема газу, то дрова.
Так.
Так, йдемо обідати, так?
Так.
Пообходили маємо самі.
Так, то нікого нема коло хати з дітей.
Надя є.
Надя є, бо в неї дистанційна.
О! Ти сідай теж.
І сідай.
Щось ти так мені мало це кинула. Бо я не переївся.
Ні, як поробив, так і поїш.
Так що всім
Такій порції.
голубці люблю. За два з'їм. Ну голубці такі роблять, що. Такі голубці роблять, що це.
То ще холодцю трошки є. Будеш?
Що це не доїдки? Це що я не доїв?
Це ти не доїв.
Все, це що лишилося з голубців?
Так, так.
Так, а що треба взяти? Тебе така жінка не поклала на стіл. Не можна? Чи ми маємо десь їхати?
Ми зараз десь їдемо.
Це можна?
Жінка сказала, не можна.
Не можна. Хотів взяти.
<laughs> Постав на місце.
Хотів взяти той мед. Та ладно. Маємо їхати десь, так?
Правильно.
Ого, це таке обідати без цього. Добре, всім смачного. Включимося вже. Трохи інакший формат у нас будемо щось знімати більше.
Та зараз вже на вечір, може, щось ще трошки додамо. Це, коротше, цілий день, як ми
Та як ми працюємо, то.
переважно. Ні, як робимо, то не може знімати все, бо то ж з камеру уходить.
Та я буду знімати, як ти готовиш десь.
Ага, так. <laughs> Ну, все, давай.
Добре?